Добрий, чуйний та сміливий. Таким згадує сина Людмила Євгенівна. Ігор Рембач родом із села Майдан Олександрівський Хмельницької області. На захист України чоловік став ще у 2015 році. Після у цивільному житті працював трактористом. Та з початком повномасштабного вторгнення осторонь бути не міг.
8-го в нього було день народження, 8 березня. І 8 березня його вже відправляли на схід. І коли 12-го він подзвонив, а я кажу: Ігор, так багато тікають машини від війни, добре, що ти в Ярмолинцях, будь тут нас оберігай. А він каже: я вже не тут. А де ти, каже? А він каже, там, де колись був раніше. А раніше він в АТО був у Маріуполі. Я кажу, що в Маріуполі? Ні, не в Маріуполі, в Новомосковську. І так від 14 до 19 вони виходили в розвідку, він був розвідником. І 19 числа його не стало.
Пам'ять про сина жінка зібрала 20 тисяч гривень та передала їх волонтерам Поділля. За її ініціативою кошти залучили до виготовлення FPV-дронів.
Це все в одному. І пам'ять, і помста, і підтримка нашій Україні, щоб все-таки перемогла Україна. Ми дуже хочемо, щоб була Україна. Я надіюся, що все-таки переможе. Бо якщо ми лишимося під москалями, то нам життя не буде.
Завдяки коштам родини Ігоря Рембача волонтерам вдалося виготовити два дрони.
Ми стараємося бути максимально в темі для того, щоб кожну гривню конвертувати в саме те, що потрібно. Тому першопочатково це незнищений танк, це вже він далі множить двохсотих, трьохсотих, реабілітацію, вдів і так далі. Тобто ми розуміємо, що найдешевший спосіб його уразити – це ось такий FPV-дрон, який там коштує, грубо, повністю заряджений до $300, який може спалити швидко і ефективно танк, який коштує кілька мільйонів доларів. Тобто, а це і знищений ворог, і збереження життя і здоров'я наших.
Ці пристрої можна використовувати як дрони камікадзе, так і для скидання вибухівки. Усе залежить від запитів військових та комплектації.
Ми забезпечуємо безпосередньо щоглами, виносними антенами для безпеки і для радіогоризонту збільшення різними типів, що важливо. Ми забезпечуємо платами ініціації. Дрон просто так не вибухає, а це безпека наших пілотів в першу чергу і ефективність використання дронів. Ми пішли далі, ми розуміли, що дехто не знає і що там не завжди має, яким чином використати бойову частину. Тобто є безпосередньо боєприпаси під скид з просто осколочні, є осколочні кумулятивні, тобто під ворожу техніку, яку пропалюють броню. Звісно, це все те, що можливо, мається на увазі без вибухівки, це офіційно, тобто ті речі, які не суперечать чинному законодавству.
Дрони волонтери Поділля передадуть до 3-ї окремої танкової залізної бригади, в якій проходив службу Ігор Рембач. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.